Смертельне ДТП. Жінка, яку в суботу на зупинці по вулиці Металургів збив автомобіль, померла в реанімації за 3 години після аварії.
Водій ВАЗ-2110 їхав з Леваневського на Металургів. Приблизно ось тут його почало заносити, потім розвернуло на 180 градусів і лівим боком він збив жінку, яка стояла на зупинці і серед інших чекала транспорт. За інформацією поліції, водій був тверезим, не втримав машину через небезпечну швидкість у снігопад. Скільки було на спідометрі, з'ясовують.
Саме в цей час так ми могли спостерігати снігопад. Так, можливо, причиною дорожньо-транспортної пригоди могло статися недотримання безпечної швидкості руху. Саме в такий період погоди.
Слідство триває за статтею 286 частиною 2 порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті людини. Санкція – до 8 років позбавлення волі. Маргарита Ермак, Віктор Лапченко. На часі новини.